Виконуємо практичну роботу до теми 11 за підручником інформатика 6 клас Інни Тріщук 2023 року випуску. Відкриємо браузер. Вам потрібно зайти в обліковий запис Google. Можливо, в свій, можливо, в шкільний. Дані для входу надасть вам вчитель. Вам потрібно буде вибрати сервіс Контакти. Через це, якщо ви використовуєте браузер Google, найпростіше це зразу ось тут відкрити додатки Google. Знаходимо ось тут контакти. Ну і зразу вводите обліковий запис. Ну і вводите електронну пошту GMAIL та пароль. Я, бачите, вже на цьому комп'ютері входив, використовуючи даний браузер. Через це зразу вибираю зі списку. У вас буде ось таке. Ще скажу, якщо ви використовуєте інший браузер, то переходите на головну сторінку Google. Ну а далі все таке саме. Бачите, в мене зараз контактів немає, у вас, можливо, вони і будуть. Вам потрібно додати контакти 5 однокласників. Для цього натискаємо кнопку «Створити контакт», знову «Створити контакт», вводите ім'я, прізвище, електронну адресу та назву школи своїх однокласників. Назву школи можете записати в полі «Компанія». Я напишу просто ліцей. Ось ці поля залишаємо порожні та натискаємо «Зберегти». Так, бачимо, вже є один контакт. Ну і аналогічно ще 4 створюєте. Давайте я створю тільки два контакти, щоб було швидше. Як це все робиться, ви вже побачили, ну ви створюєте ще три аналогічно. Тепер нам потрібно до ось цих контактів додати мітку. Спочатку створимо мітку. Бачимо, ось тут знизу є такі мітки і плюсик. Натискаємо плюсик, називаємо мітку «Тестова». Зберегти. Бачимо, мітка є. Тепер нам потрібно додати в цю мітку групу контактів, які ми тільки що створили. Можна його прямо вибрати звідси. Вибираємо контакти.
І ось тут, бачите, праворуч є керувати мітками, натискаємо і вибираємо назву мітки, тобто тестова. Застосувати. Бачимо, в мітці тестова вже є два контакти. Ну, у вас, зрозуміло, має бути 5 контактів, тому що ви 5 створюєте. І тепер потрібно цій групі контактів тестове надіслати деякий електронний лист. Отже, відкриваємо пошту GMAIL, відкриваємо через додатки, додатки, GMAIL, відкривається нова вкладка, бачите. Пишемо лист, написати. І в поле кому ми пишемо вже не електронні адреси, кому ми хочемо надіслати лист, а назву мітки. Починаємо писати, бачимо, вона вже ось тут є. У вас буде 5 учасників. Тема листа буде розсилка листів номер 1. В змісті листа побажайте гарного дня. І ще надішлемо деяку картинку, тобто зображення. Давайте знайдемо її, перейдемо на вкладку зображення. Давайте виберемо, наприклад, ось цю. Ставимо дане зображення в лист, збережемо його на комп'ютері правою кнопкою по зображенню, вибираємо «Зберегти зображення як» в контекстному меню, що відкрилося. Давайте збережемо на робочому столі, зберегти. Вертаємося до листа, натискаємо кнопку «Вставити фотографію», «Завантажити», вибрати фотографії для завантаження. Вибираємо потрібне зображення. І щось не вдається. Якщо просто перетягнемо, ось так вдалося. Бачите, я зменшив вікно браузера, щоб воно не закривало весь екран, і просто сюди перетягнув. Так все вдалося. Ну і натискаємо «Надіслати».
Я був закрив лист, через це він в мене був потрапив в чернетки. Це ми завершили частину 1 практичної роботи і переходимо до частини 2. Вчитель вам має надіслати якийсь лист, це, можливо, буде відповідь. Давайте я зараз відішлю ось цей лист. Отже, умовний лист від вчителя дійшов. Тепер створимо деяку мітку. Бачите, в мене насправді деякі мітки вже створені. Давайте створимо ще одну. Натискаємо ось цей плюсик. Назвемо мітку навчання. Ну, якщо у вас буде тільки одна мітка, то у вас ось це поле неважливо. Отже, мітка є. Звертаю увагу, що ось тут ми створювали мітку в контактах, а ось це в пошті GMAIL. І тепер ось цей лист, який ми отримали від вчителя, додаємо до мітки навчання. Натискаємо ось цю кнопку мітки. Так, воно в мене є ось тут. Давайте буде тільки в навчанні. Ставимо прапорець, застосувати. Так, бачите, для даного листа мітка створена. Можете додати ще які мітки, я вже це робити не буду. І тепер нам потрібно поспілкуватися в чаті з однокласниками. Отже, потрібно відкрити чат, відкриємо більше, тут є чати, але насправді ось тут чат створити не можна. Для того, щоб відображався чат, виберемо налаштування, ось ця шестерінка в верхньому правому кутку, переглянути всі налаштування, перейдемо на вкладку Чат і Google Meet, і ось тут, там де чат, встановлюємо перемикач Google Chat, щоб у вас не був вимкнутий. Натискаємо «Зберегти зміни». Бачите, ліва сторона вже як змінилася. Ось тепер вибираємо чат, створити чат. І ось тут ми можемо створити групу з однокласниками. Пишете, наприклад, електронну адресу чиюсь або ім'я. Він знаходить. Можете додавати декілька учасників до чату. У мене нехай буде тільки один. Натискаємо «Почати чат».
Так, це мені щось вже приходило раніше. Напишемо "Привіт". Надсилаємо. Ну і зрозуміло, ви так можете поспілкуватися. Бачите, кому ви написали чат. Написано, що прийшло повідомлення. Вибираємо. З чатом, думаю, розібралися. Поспілкуйтеся. І на цьому все. Якщо потрібно виходити з облікового запису, то закриваєте браузер. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!